Друзі, доброго ранку. Серія номер 2. Ловим окуня. Окуня на, можна сказати, мікроджиг чи не мікроджиг. Ось така силіконочка, як на попередній рибалці ви бачили, все те саме. Приїхали на ті самі місця, тільки зранку. То ми ловили з вечора, а це ось тільки-тільки розвидняється. Так що пробуємо. Поїхали. Перший закид. О, 2 грама поставив. Нічого. Глибина під нами десь метр і є. Дивіться. <laughs> І є. Тільки закинув і є. Це, мабуть, поганий знак, що з першого заброса і окунь. <laughs> Жадно в шахті. Ось такий окуньок, борщовички, як у нас кажуть. Матросики борщовички. Поки що тихо. Рибка плюскається. Ну, рибка невелика плюскається. Така моя пліточка, плоскирка. Єсть. Дивіться. Ех, зійшов. Зійшов. Не откусив силіконку, ні. Оця личинка працює досить непогано. Але і є. А? О. Бачите. За кожним закидом такий нормальний. За кожним закидом і є. А ну, зараз спробую чуточку глибше закинути. Може, там більший окунь. Чи то мені так здається, що чим глибше, тим більша риба, да?
Я ще ось зробив там одну оснасточку, пізніше мені напарник пошукає попер, якщо знайде. Я її поцеплю і попробую на неї. Оп, є, бачите, за кожним закидом і є. Оце зовсім маленький. О, це хороший. Напарник он горбачів тягає. А я мілюзгу. Набрехав, що за кожним закидом. Ні, за кожним, дивіться. <laughs> Прямо ну зірвався, ну все рівно був. <coughs> Все рівно був. Нема щось хорошого окуня. Попередню рибалку пробували і там, і сям, і на глибшому, і на мільшому. Клює тільки на міляку таке. Метр глибина, плюс-мінус. Ну, ось попробуємо закинути на глибше. Трохи. Блін. Дивіться, он який. Ух. Хороший. Опа! Йо, і в мене щось трошки краще. Ну, не, ну менший, ніж у нього. Ну, такий. Це ще б такий куди не йшов. Цей на борщ пойдет.
Такий різкий один подброс і тоді удар такий хороший. Не так медленно. Воно тюх, він тоді різко женеться. Пивмо так. Ні, не о! О! Хе-хе. Догрався. <laughs> І окунець був непоганий, ну нічого. Нічого страшного, ще спіймаємо, я думаю, не одного. А. І це, мабуть, холоста буде. Ні. Ох, такий гарний удар, як судачий, тільки дзинь і є. Ха-ха, красота. Ой, люблю я такі покльовки. Аж так аж у голову отдало. Такий дзвонкий, судачий такий. Так, уже доходить силіконочка до кінця, вже розірвали. Засранці. А ну все-таки ж наглибше. О, де напарник теж хорошенького такого матросика зацепив. О, ні, є. <laughs> Ха-ха, прямо з-під човна. Так, зараз поміняю силіконочку. Надоїла мені вже ця. З'їла. І в мене вже, знаєш, вже, та вже все. Так, друзі, був у мене ось один рак. Ой. Він більший. Ну, зараз попробуємо. О. Сліпий як овод. О. Все. Так, джиг головочку. О, тут у мене класно, де якраз. <laughs> О. О. Дядя Вова гіганта валонув. Викида. Бачите, він крупняк викида, бере мелкий. Каже, що мелкий окунь сочніший, да? <laughs> О, зараз ми на оцього рака закинемо аж туди поглибше. Ого, диви, фракціон рипить. А ну, зараз подивимося, що він тут пре. Не. Фракціон рипить. Хороший. А це нормальний такий окуньок. Таких гігантів горбачів немає, ну. Ого! Хороша покльовочка така, ну окунь невеликий. Клює й на рака, і на личину, і на гіпноз, і на ларву. На все клює. Чуть-чуть він не булькає. Есть. Есть, ребята. Ось така. Ось така оснасточка. Бачите, попер, флюрокарбоновий поводок, ну, мабуть, трохи короткуватий. Треба сантиметрів 50. І аби трошки більший попер, бажано, щоб був похожий на окуня. Тут у мене 0,31 на попері флюрокарбон, а тут 0,2. І ось щоб... Зараз покажу вам. Ой. Ось дивіться, щоб силіконочка не доставала ось так. Ось отак до попера. Ось, бачите? Отаким макаром. Є попла попер, цепляють ззаді, ну я ще раніше ловив отак. Дуже, дуже, дуже ефективно. Щось цей попер щось не булькає. Єсть, бачите. Зараз попробую почепити більший попер, бо цей щось не булькає. Ну, щас. Ну тут з попера можна, щоб не мішало, взагалі гачки всі знять. Якщо при такому способі ловлі. У окуня воно таке, як іде як конкуренція, ви ж бачите, він як тягнеш, ще стая йде. Ну це як воно так заскочило, як? Диви. О.
Зараз ми візьмемо здоровий, щоб булькав. Яркий він буде працювати чи ні, не знаю. Ну, як ви бачили, два закида і два окуні. Ого. Ні, цей попер одлякує. Він дуже яркий і здоровий. Він навпаки підлякує. Опа, есть. Ух, ух, ух. О. Тут такі якісь світлі, такі сіруваті, з голубим якимсь відтінком. О. Аби 3 грама. 4 багато, 2 мало. Опа, є. Єсть. Ех, і зійшов. <laughs> Негодяй. Дотіг уже до човна, а він негодяй зійшов. Ай. Опа, есть. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Такий ще більш-менш. На таку ось личину. На таку личинку. От такий затончик. І він там у затончику на мілячку. Мальок там на сонечку гріється.
Ух, хороший який удар, такий смачний. І окунчик нормальненький. О. Я не зорвався. Ні. О. Це вже такий більш-менш окунь. Окунь. Недалеко закидаю. Ого. Ох, є. Дик-дик-дик. Дик-дик-дик. Ох, як б'є. О, нормальненький пішов окунь. Нормальненький. Ну, ось і напарника непоганий. Такий. Так, друзі, закидаю останній раз. Щось окунь перестав клювати. Будемо, мабуть, ми завершати нашу рибалочку на окуня. Не хоче. Вже вийшло сонце, тепло стало. Так що у нього в окуня так, виход вечором і зранку, і все. Таку погоду він днем не клює. Не хоче він клювати аж ніяк. Все. Вимотуюсь. Вимотуюся. Досить. Наловились. Так що, друзі, ось така гарна рибалочка на окуня получилася. Зранку окунь клював дуже хорошо. За одну проводку <clears throat> по кілька покльовок, може і два схода бути, і витягнув. Ну, ви б все самі бачили. Ну, правда, окунь дрібнуватий, ну, все рівно. Віддихнули, задоволення получили, що ще треба. Потягали окунчиків, маленьких матросиків.
І все, на цьому рибалочку будемо закінчувати. Ну, ловили, як ви бачили, ось зараз покажу до прикладу. Ось такий силікончик. Там ще ви бачили личинки такі. Джиг-головка 2 грама, 4 грами. Ось так. Напарник ловив на відвідний поводок, теж чудово ловилося. Так що ось так, як є. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. А кому сподобалась така рибалочка, то ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових уже дуже-дуже скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!